Зазвичай дівчата дивляться на косметику, одяг і так далі, а ви ж то мене знаєте. Я люблю поїсти. Не знаю, скільки разів ми закуплялись в елікатних продуктах, але тут є і пельмені, і хінкалі, і млинці, і котлети, і вареники, і масло ото собі взяла. Дуже багато всього, так що стаємо то все готувати. Поїхали. Будемо жарити отакі от млинці. Їх виготовляють з продуктів, які вирощені на екологічно чистих фермерських господарствах нашої України. Ще зваримо пельмені елікатеси і котлетки ще жаряться. Ото накулінарила і зараз будемо пробувати так. О, масличка додамо до пельмешиків наших, поки гарячі. І знаєте, що оті продукти можна купити в багатьох великих містах: в Луцьку, в Рівному, Хмельницьку, Івано-Франківську. Чули звук? Воно так швидко готується і таке воно смачне. По правді, я вже з'їла одного млинця, бо не втрималася, бо це просто щось неймовірне. До речі, в всіх містах, де є елікатні продукти, є кур'єрська доставка і щомісячні акції знижки. Неймовірні літні знижки на пельмені філейні, ФАП Елікатес і Містер Пельмень. Тому зберігайте.